вісім мільйонів гривень глядачі марафону сьогодні уже направили на наш великий збір на еф пі ві-дрони. ку ар-код, за яким можна до нього долучитися, ви бачите на екрані. Збір триватиме до вісімнадцятої нуль нуль. Ми хочемо якомога більше зібрати грошей, аби придбати еф пі ві-дронів, які зараз дуже необхідні нашим захисникам і захисницям на фронті. Тому ще є час долучитися і дати свою копієчку для цього великого масштабного проєкту, який ми робимо усі з вами разом. Ми ж продовжуємо ефір разом із речником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрієм Юсовим. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, ну зараз усі інформаційні канали заповнені інформацією про те, що зрадник, колишній народний депутат Ілля Кива в Росії знайдений мертвим. Чи є у вас якась інформація щодо цього?
Ну, насамперед, вітаємо всіх українців, а також добрих людей в усьому вільному світі з, з Днем Збройних сил України. І так, можемо підтвердити, що Кива все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
Ну, нагорода знайшла свого героя. Ви, мабуть, не чули, наші глядачі не чули, а я чула, як наші редакторські зараз раділи <laughs> тому, що ви підтвердили цю інформацію. Тому дійсно хотілося б, щоб така доля спіткала усіх зрадників України, тому що більшого вони не гідні. А щодо іншої, хотіла вас...
Це насправді був один з найбільших, найбільш огидних покидьків зрадників і колаборантів, тому ну, тут можна лише констатувати, що справедливість, вона, ну, вона має різні форми в житті.
Та?
Так.
Ну, кому тепер треба почати хвилюватися про своє життя? Я б хотіла вас спитати, але зрозуміло, що прямої відповіді на це питання ви не дасте серед інших от таких персонажів, як Кива, тому що в Росії їх, на жаль, достатньо ще сидить. Пане Андрію, ще одна сьогодні важлива інформація, яку опублікував Центр протидії дезінформації, це те, що у західних медіа, закордонних медіа готується велика хвиля дезінформації щодо керівництва України. Що можете про це розповісти? До чого готуватися, до яких вкидів?
Так, зараз надзвичайно важливий період, коли в міжнародному співтоваристві, в світовій коаліції проукраїнській і антипутінській, антиросійській відбуваються важливі речі, які пов'язані з продовженням підтримки України, з ухваленням важливих рішень стосовно економічної військової оборонної підтримки нашої держави. І саме зараз представники України проводять активну дипломатичну роботу, зовнішньополітичну роботу в цих перемовинах. Тому е, та інформаційна кампанія з дезінформації, спецоперація глобальна, яка триває проти України е, в активній фазі приблизно з початку листопада, зараз набирає нових обертів. І так, є інформація про те, що готується нова хвиля дезінформації в різних формах. Це і статті в міжнародних ЗМІ, зокрема в західних коментарі, залучення експертів, політологів, блогерів, зокрема журналістів із певним бекграундом роботи на території держави-агресора Російської Федерації, зокрема в період правління Путіна. І ці, ця атака має бути спрямована на послаблення підтримки України, зокрема проти тих представників воєнного і політичного керівництва нашої держави, які зараз задіяні в цьому переговорному процесі з метою забезпечити продовження підтримки нашої держави у світі. Держава Росія, яка так наразі називається Російська Федерація, вкладає в це величезні ресурси і задіє, ну скажімо, як ва-банк усі можливі свої фактори і чинники.
Пане Андрію, і ми сьогодні цілий день збираємо на еф пі ві-дрони, які є надзвичайно необхідними нашому війську, але знаходиться більше інформації про те, що росіяни суттєво масштабують самі виробництво таких боєприпасів. Що вам про це відомо?
Так, Російська Федерація, не маючи можливості до виготовлення масштабного сучасного і технологічного озброєння, разом з тим в гібридний спосіб використовує всі інструменти для того, щоб налагодити використання, зокрема, безпілотних літальних апаратів, в тому числі ударних різних модифікацій. Так, мова йде переважно про складання і збірку, іноземні комплектуючі обходять санкційну політику і працюють в цьому напрямку. Це справді виклик для українських сил безпеки і оборони, для проукраїнської коаліції в світі. І над вирішенням цього виклику і Україна, і партнери зараз активно працюють.
Ну, тому ми закликаємо наших глядачів долучитися частково до вирішення, якщо не цієї проблеми, то хоча б точково долучившись до збору на еф пі ві-дрони, який сьогодні проводимо до вісімнадцятої нуль нуль. Дякую вам дуже, що ви приєдналися. Це був Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.